Всім привіт! Радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні поговоримо про один із найцікавіших сучасних винищувачів – шведський J A S тридцять дев'ять Gripen. Це літак, який створювався не для демонстрації сили, а для реального захисту країни. І при цьому він настільки ефективний, що може змагатись навіть із найвідомішими винищувачами світу, такими як F шістнадцять чи Рафаль. Gripen – це приклад розумного підходу до авіації, коли не потрібно бути над державою, щоб створити техніку світового рівня. Висока надійність, ремонтопридатність, гнучкість у бою та сучасна електроніка – усе це робить його справжнім шведським інженерним шедевром. У цьому відео ми розберемо, як саме народився цей винищувач, які технології стоять за його успіхом і чому Gripen став гордістю Швеції та вибором для багатьох країн світу. Тож вмощуйтесь зручніше. Далі буде справді цікаво. А перш ніж ми зануримось у історію створення та технічні деталі, давайте з'ясуємо, що означає сама назва J A S тридцять дев'ять Gripen. J A S – це скорочення трьох шведських слів Jakt, Attack і Spaning. У перекладі це слово Jakt означає повітряна боротьба, слово Attack означає атака, слово Spaning означає розвідка. Цифра тридцять дев'ять – це просто модель номер цієї серії у виробництві компанії Saab A B. А слово Gripen буквально означає грифон. Це міфічний звір із тілом і головою орла та львиним тілом, символ сили та витривалості. Таким чином, назва J A S тридцять дев'ять Gripen підкреслює, це багатофункціональний винищувач, здатний діяти у трьох ролях: повітря-повітря, атака по землі та морю і розвідка. Ну а тепер переходимо до історії створення. Почнемо з передумов. У кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років у Швеції постало пряме завдання – замінити старіші типи літаків, такі як Saab тридцять п'ять Draken і Saab тридцять сім Viggen, на новий багатоцільовий літак, здатний виконувати роль винищувача, ударного літака і розвідника. Ідея була проста, але вимоги жорсткі. Нова машина мала зберегти бойові можливості попередників, але бути компактнішою, більш сучасною з точки зору електроніки і пристосованою до оборонної концепції Швеції, короткі злітно-посадкові смуги, дисперсовані бази. Після ряду досліджень варіантів, включно із розглядом іноземних проєктів, такі як F шістнадцять, F вісімнадцять тощо, шведський парламент ухвалив рішення просунути національний проєкт. У червні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року відбулося схвалення, і управління оборонних матеріалів F M V підписало контракт з компанією Saab на розробку. Фінансування йшло на кілька прототипів і початкову партію літаків. Це був великий крок. Для Швеції це означало вкладення в самостійний високотехнологічний авіаційний продукт. Роботи велися у тісній координації між компанією Saab, F M V та численними підрядниками і підсистемними командами. Архітектура проєкту була модульною. Авіоніка, система керування польотом, конструкція фюзеляжу та комп'ютерне забезпечення розроблялись паралельно в межах великої системи проєкту. Через інтенсивність робіт і складність нових електронних рішень, проєкт вимагав високої системної інтеграції і постійного тестування від лабораторних симуляцій до випробувань на землі й у повітрі.
Перший зразок був урочисто представлений двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, це співпало з п'ятдесятиріччям компанії Saab. Запланований перший політ затримався через проблеми з системою керування польотом. Проте дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року перший прототип здійснив свій перший політ. Під час льотних випробувань виявилися проблеми, пов'язані з розслабленою стабільністю літака й алгоритмами управління польотом. другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року перший прототип зазнав аварії при посадці через явище, що називається Pilot Induced Oscillation, проблему, пов'язану з реакцією бортової системи керування на дії пілота. Пілот вижив із несерйозною травмою, але інцидент призвів до глибокого перегляду програмного забезпечення і внесення змін у логіку регулювання. Після внесення програмних змін і додаткових випробувань льотні випробування відновилися. Цей епізод був важливим. Він показав, що цифрові системи і релаксована аеродинамічна схема потребують дуже ретельного інтеграційного тестування. Після усунення технічних проблем програма просувалась далі. Було укладено контракти на партії літаків, проводились додаткові випробування різних систем – радіоелектроніка, озброєння, наземна підтримка. Передача перших серійних екземплярів замовнику почалася на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Перші поставки до шведських В П С відбулися у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, а J A S тридцять дев'ять офіційно увійшов до бойового складу у другій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Розробка Gripen відбувалась під пильною увагою громадськості і політиків. У парламенті були й опоненти проєкту. Частина політичних сил вимагала додаткових досліджень і критикувала витрати. Водночас Saab активно вів маркетинг і намагався експортувати новий літак, проговорювались угоди та демонстраційні програми для інших країн. Проєкт також супроводжувався інтернаціональними угодами щодо співпраці та пізніше контрактами на модернізацію і підтримку, які тривали багато років. Далі переходимо до технічних характеристик. Почнемо з образу в цілому. Gripen – це легкий багатоцільовий винищувач одного двигуна, сконструйований так, щоб поєднувати високу маневреність і відносно невеликі габарити. Він не найважчий і не найпотужніший серед сучасних літаків, але його концепція – бути швидким, поворотким і здатним працювати в умовах обмеженої інфраструктури. Про розміри та вагу. Різні версії Gripen мають трохи різні розміри. Для сучасної серії Е, найновіша серія, довжина приблизно п'ятнадцять цілих дві десятих метра, розмах крил приблизно вісім цілих шість десятих метра, висота приблизно чотири цілих п'ять десятих метра, а максимальна злітна маса – близько шістнадцяти тисяч п'ятисот кілограмів. Старіші варіанти, наприклад, С або Д, були трохи коротші і мали меншу максимальну злітну масу близько чотирнадцяти тисяч кілограмів. Тобто при переході від ранніх серій до Е літак став більшим і важчим через більш потужний двигун і додаткове паливо, але це дало йому кращі можливості по дальності та вантажопідйомності.
Про двигун і швидкість. Ранні серії Gripen у серіях A, B, C, D використовували шведський варіант двигуна на базі G E F чотириста чотири, позначається як Volvo R M дванадцять, а пізніша серія E обладнана потужнішим General Electric F чотириста чотирнадцять. Це впливає на тягу та можливість суперкруїзу – летіти швидше за звук без форсажу у деяких режимах. Максимальна швидкість літака на великій висоті оцінюється близько два маха, залежно від конфігурації і варіанту. Про стелі, підйом і маневреність. Максимальна робоча висота у Gripen приблизно від п'ятнадцяти тисяч до шістнадцяти тисяч метрів. Літак має хорошу швидкопідйомність і може витримувати великі навантаження при маневруванні у межах, які потрібні для повітряних боїв сучасного зразка. Технічно допускаються великі позитивні перегрузки до дев'ять джі для маневрів. Ця маневреність – одна з ключових рис у контакті з важчими, але менш маневреними літаками. Про паливо і дальність. Внутрішньої ємності палива ранніх варіантів вистачає на перельоти середньої дальності. У Fairey Range переліт у мінімальному дозаправленому стані, деякі джерела вказують кілька тисяч кілометрів. Ці числа сильно залежать від профілю польоту та додаткових зовнішніх багажників. Серія Е отримала додаткові баки або можливість нести більше палива, тому її далекість і витримка у повітрі зросли в порівнянні з ранніми моделями. Про короткі смуги та швидке розгортання. Однією з важливих шведських вимог було вміння працювати з коротких або простих злітно-посадкових ділянок, концепція розпорошених баз. Gripen проєктувався так, щоб злітний пробіг і посадкові вимоги були невеликі порівняно з важкими винищувачами. Також його конструкція дозволяє швидко обслуговувати та повертати в стрій за короткий час. Підготовка і заправка між вильотами в бойовому режимі – вимога шведської доктрини. Це важлива відмінна риса, яка робить його корисним у сценаріях, де великі аеродроми недоступні. Про конструкцію і матеріали. Корпус і крила зроблені з поєднання алюмінієвих сплавів і композитних матеріалів, це дає потрібний баланс між міцністю і вагою. Особливо помітний канард, передній елемент і дельта-крило. Така схема дає підйомну силу та добру керованість на різних швидкостях, але вимагає точної настройки систем управління і аеродинаміки. У результаті конструкція виходить технічно тонкою. Багато уваги приділено тому, щоб кожен елемент працював ефективно і не додавав зайвої маси. Про екіпаж і варіанти по місцях. Стандартна одномісна кабіна, пілот у одинарному варіанті. Існують також двомісні варіанти для тренувань і спеціальних завдань. У них іноді знімають внутрішню гармату або змінюють конфігурацію, щоб помістити другого члена екіпажу. Це дає гнучкість у підготовці льотчиків і виконанні тренувальних місій. Окремо поговоримо про мозок Gripen, його електроніку, радари й сенсори. По-перше, радар P S нуль п'ять A у старіших версіях C або D. Він може виявити ворожий літак приблизно на сто двадцять кілометрів, якщо той стандартного розміру й летить на висоті. Це вже серйозно. Але Saab не зупинилися на цьому. Вони оновили радар до версії М К чотири, і там заявлено значне збільшення дальності, вказують плюс сорок відсотків чи навіть плюс сто відсотків в певних режимах порівняно з М К три.
По-друге, у сучасній серії E або F встановлений новий радар R A V N E S нуль п'ять тип A E S A. Що це означає? Радар більш сучасний, має багато передавачів-приймачів, і він встановлений на обертаючій платформі, дає широкий огляд, краще бачить збоку, зверху. Хоча точну дистанцію виробник не вказує публічно, в оглядах і порівняннях говорять, що він понад ста кілометрів для помітних цілей. Далі, система I R S T, інфрачервоний пошук і стеження, у версії SkyRG. Вона не випромінює сигнал як радар, а ловить тепло від двигунів та нагріті поверхні. Це важливий нюанс. Якщо ворог хоче залишитися непоміченим радаром, I R S T дає шанс його побачити. Тут цифри менш чіткі. Виробник не дає точного числа кілометрів, бо це сильно залежить від розміру і теплового сліду цілі. Але в ідеальних умовах I R S T справляється з далекими цілями. Ще важливий момент – всі ці сенсори працюють разом. Радар дає один набір даних, I R S T додає інший, система електронної оборони підказує, коли тебе підсвічують, а даталінк дозволяє обмінюватись даними з іншими літаками чи пунктами керування. У підсумку пілот отримує єдину картину – хто де, який рух, треба діяти чи ні. Далі розберемо, яке озброєння може встановлюватися на Gripen. Почнемо з головного – з гармати. На борту стандартного одномісного Gripen стоїть двадцятисемиміліметрова гармата «Мозер». Це надійна зброя для ближнього бою і для таких цілей, коли ракети вже не потрібні. У двомісних тренувальних варіантах гармата іноді відсутня. Ракети повітря-повітря. Gripen сумісний з різними типами ракет для ближнього й далекого бою. Короткі теплові ракети типу I R I S-T або A I M дев'ять Sidewinder для маневрового бою. І ракети середнього або далекого радіусу, такі як A I M сто двадцять AMRAAM або M B D A Meteor для боїв за межами візуальної видимості. Конкретний набір залежить від замовника, але Meteor та I R I S-T часто називають ключовими варіантами для серії Е. Ракети і засоби для ударів по землі. Для ураження наземних цілей Gripen може нести ракети та керовані боєприпаси різного класу. A G M шістдесят п'ять Maverick для ближчих точкових ударів по броні чи укриттях, а також потужні крилаті ракети великої дальності, наприклад, Taurus K P D триста п'ятдесят або інші подібні рішення. Вони дозволяють наносити удари по важливим цілям на великій відстані. Які саме боєприпаси стоять на конкретному літаку, залежить від інтеграції та контракту оператора. Протикорабельні можливості. Для ураження кораблів або берегових цілей у арсеналі існує шведська ракета Р Б С п'ятнадцять, яку можна застосувати з повітряної платформи, це стандартна опція для морських завдань. Бомби і високоточні боєприпаси. Gripen працює як з традиційними фугасними бомбами серії М К, так і з керованими боєприпасами. Лазерно наведені, наприклад, G B U дванадцять або G B U сорок дев'ять, також G P S-кориговані, наприклад, Small Diameter Bomb, та навіть касетні рішення для площних уражень. Це дає широкий набір варіантів для різних місій.
Підвісні прицільні контейнери. Щоб точно працювати по наземних цілях, Gripen використовує підвісні приціли, наприклад, Літенінг та інші сумісні розробки. Вони дають відео, інфрачервоне бачення і лазерне підсвічування для наведення бомб і ракет. Навантаження і підвіски. Модифікація Gripen E має відкриту, гнучку архітектуру зброї, до десяти місць для підвіски та можливість нести комбінації з декількох типів озброєння від ракет для повітряного бою до важких крилатих ракет і бомб. Saab підкреслює, що платформа проста для інтеграції нових зразків зброї, тому комплект озброєнь часто прописується під конкретну країну замовника. Далі розглянемо, які були основні модифікації літака Gripen від перших версій і до сучасних. Почнемо з найпершої. Після того, як Gripen успішно пройшов випробування, шведи запустили серійне виробництво першої версії J A S тридцять дев'ять A. Це був одномісний варіант, який з'явився на початку дев'яностих років. Саме він став першим бойовим літаком цієї лінійки. У ньому стояв двигун ер ем дванадцять власної шведської розробки, а також радар P S нуль п'ять A. Це був досить сучасний на той час комплекс, дозволяв виявляти цілі на великій відстані та працювати по кількох цілях одночасно. В цілому J A S тридцять дев'ять A можна назвати основою, з якої все почалося – легкий, маневрений і технологічний як для свого часу. Потім з'явилась J A S тридцять дев'ять B, це двомісна версія. Вона майже повністю повторює A, але тут замість гармати поставили друге місце для інструктора. Використовувалася вона переважно для навчання пілотів і відпрацювання тактичних польотів. Далі шведи вирішили зробити літак сумісним зі стандартами НАТО, бо Gripen почали цікавитись інші країни. Так з'явилася J A S тридцять дев'ять C. Це вже суттєво оновлений варіант. По-перше, додали можливість дозаправки у повітрі, що значно збільшило бойовий радіус. По-друге, оновили авіоніку. Тепер літак міг працювати з більш сучасним озброєнням, зокрема тим, що використовують країни НАТО. Також поліпшили системи зв'язку, навігації та управління зброєю. Саме версія C стала найпоширенішою і активно експортувалася. Її використовують, наприклад, Чехія, Угорщина, Таїланд, Південна Африка. І можна сказати, що це був крок до повноцінного Gripen нового покоління. Разом із нею з'явилася і двомісна J A S тридцять дев'ять D, по суті це той самий C, але з кабіною для другого пілота або інструктора. Вона теж мала всі нові системи, тільки частину внутрішнього простору зайняло друге місце, тому деякі елементи, як гармата, могли бути прибрані. Далі давайте перейдемо до найновішої і найпросунутішої модифікації J A S тридцять дев'ять E Gripen. Якщо коротко, це не просто оновлена версія старого літака, а фактично нове покоління Gripen, яке отримало майже все з нуля від двигуна до електроніки. Перший прототип цієї версії шведи показали у дві тисячі шістнадцятому році, а вже в дві тисячі сімнадцятому він здійснив свій перший політ. Saab робила ставку на те, щоб зберегти головні переваги Gripen – маневреність, універсальність і невисоку вартість експлуатації, але при цьому зробити його значно потужнішим і сучаснішим. Найперше, що змінилося, це двигун. Тепер тут стоїть General Electric F чотириста чотирнадцять G, який потужніший за попередній ер ем дванадцять. Завдяки цьому літак отримав кращу динаміку, може нести важче озброєння і швидше набирає висоту.
Друге – новий радар. У Gripen є встановлений радар Е С нуль п'ять Raven з активною фазованою решіткою. Простими словами, він бачить далі, точніше і може одночасно відслідковувати більше цілей. До того ж, радар розміщений на поворотному кронштейні, тому Gripen може сканувати повітря, майже не змінюючи напрямку польоту. Це велика перевага у бою. Також літак має інфрачервону систему пошуку цілей SkyOrg, яка бачить літаки за тепловим слідом, навіть якщо вони летять із вимкненим радаром. Ще одна важлива зміна – більше палива. Saab переробила фюзеляж так, щоб умістити більше баків. Завдяки цьому Gripen E може літати далі й довше без дозаправки. А якщо потрібно, можна підвісити додаткові паливні баки під крило. Також збільшилась кількість підвісних точок для озброєння. Тепер літак може нести більше ракет, бомб або контейнерів із додатковими системами. Наприклад, на нього можна поставити до семи ракет «Метеор» для повітряного бою. Це серйозний арсенал для винищувача такого класу. Окремо варто згадати кабіну пілота. Вона повністю нова, великий широкоформатний екран замість кількох менших, сучасні системи керування і навігації. Усе зроблено так, щоб пілоту було зручно, а інформацію можна було сприймати максимально швидко. І що ще важливо, Gripen E має нову електронну архітектуру. Простіше кажучи, більшість його систем можна оновлювати через програмне забезпечення. Тобто не потрібно щоразу перебудовувати літак, щоб додати нові можливості. Достатньо встановити оновлення як на комп'ютері чи телефоні. Також варто згадати модифікацію J A S тридцять дев'ять F Gripen, це двомісний варіант версії E. По суті, це той самий сучасний винищувач із усіма перевагами версії E, але з двома місцями в кабіні. Отже, друзі, давайте подивимось, в яких війнах брали участь винищувачі Gripen і в яких країнах вони стоять на озброєнні. Почнемо з того, що Gripen – це шведський багатоцільовий винищувач і, звісно, найбільше їх має сама Швеція. Саме там ці літаки виробляють і постійно модернізують. Далі Бразилія. Там Gripen отримав позначення F тридцять дев'ять. Цікаво, що вони навіть налагодили власну локальну збірку спільно з компанією Embraer. Це досить унікальний випадок співпраці з Saab. Також ці літаки є у Чехії та Угорщині. Вони активно використовуються в межах системи повітряної оборони НАТО. Далі Південна Африка. Там експлуатуються версії C і D, а також Таїланд, який має власну ескадрилью гріпенів і планує поступово переходити на нові версії E та F. Окрім цього, Велика Британія має кілька літаків, але не бойових, вони використовуються у льотній школі для тренувань. Тепер щодо участі в бойових діях. Gripen поки що не мав великої бойової історії. Його не застосовували у масштабних війнах, як, наприклад, F шістнадцять. Основна роль – це охорона повітряного простору, навчання, патрулювання та демонстраційні місії. Тобто, по суті, він ще не пройшов серйозного бойового випробування, але все ще попереду. І тепер найцікавіше – Україна. У жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року Швеція та Україна підписали угоду, за якою планується постачання до ста п'ятдесяти літаків Gripen. Це справді великий крок, адже така кількість може суттєво підсилити нашу авіацію та змінити баланс сил у регіоні.
Тепер давайте підсумуємо і подивимось, що взагалі собою являє Gripen, які в нього сильні й слабкі сторони і наскільки він буде корисним для України. Почнемо з головного. Чому цей літак вважається таким успішним? Gripen створювали з чіткою ідеєю – зробити сучасний винищувач, який може бути ефективним навіть для країн із не дуже великим бюджетом. І все це реально вийшло. Перше – простота й економічність. Йому не потрібні великі бази, сотні техніків чи складне обслуговування. Gripen може злітати навіть із короткої смуги, довжиною менше кілометра або прямо з ділянки дороги. Обслуговує його команда з п'яти-шістьох людей, і вже через від десяти до п'ятнадцяти хвилин після посадки він знову готовий у повітря. Це дуже зручно для умов України, де важливо швидко реагувати і не бути залежним від великих аеродромів. Друге – універсальність. Gripen може виконувати майже будь-яке бойове завдання: вести повітряний бій, завдавати ударів по наземних цілях, проводити розвідку або навіть працювати як літак радіоелектронної боротьби. І все це на одній платформі. Третє – сучасна електроніка. У версії Gripen E стоїть новітній радар з активною фазованою решіткою, який бачить цілі на сотні кілометрів і може відслідковувати одразу кілька противників. Плюс система Skyor G, яка виявляє літаки за тепловим слідом, навіть якщо вони летять із вимкненим радаром. Тобто Gripen має чудову ситуаційну обізнаність, він бачить більше, ніж багато старіших винищувачів. Четверте – ефективність у бою. Літак має високу маневреність, швидко набирає висоту, може працювати на малих висотах і завдавати точних ударів. Це робить його небезпечним суперником навіть для дорожчих машин. Але, звісно, ідеальних літаків не буває. І Gripen теж має свої недоліки. По-перше, це однодвигунний літак. Так, двигун надійний. Але якщо він отримує пошкодження, другого немає. Двомоторні літаки в цьому плані безпечніші. По-друге, це не стелс. Gripen має зменшену помітність, але не може зрівнятися з п'ятим поколінням на кшталт F тридцять п'ять. І ще один важливий мінус – висока ціна. Gripen дешевший в експлуатації, але сам літак коштує дорого. Особливо нові версії Gripen E та F. За вартістю один такий винищувач може сягати понад від вісімдесяти п'яти до ста мільйонів доларів, що ставить його в один ряд із американським F шістнадцять нових версій. А тепер головне питання – наскільки він підходить Україні? Фактично, Gripen створювався саме під подібні умови, як у нас. Швеція розуміла, що у випадку війни треба буде діяти з розкиданих баз, з доріг, швидко ремонтувати літаки і бути мобільними. Саме це робить Gripen ідеальним для України. Він може виконувати багато завдань, такі як прикриття неба, перехоплення ракет, дронів і літаків, удари по наземних і морських цілях, розвідка та підтримка військ. Якщо підсумувати, то Gripen – це не просто дешевший аналог західних літаків, а цілком унікальна платформа, створена з розрахунком на швидкість, ефективність і універсальність. Так, він має свої мінуси: високу ціну, один двигун і поки що невеликий бойовий досвід, але його переваги компенсують ці недоліки. Для України Gripen може стати справжньою робочою конячкою, швидким, надійним і пристосованим до наших реалій. А головне, він може допомогти нам утримати небо під контролем і зробити нашу авіацію сучасною та конкурентною.
На цьому будемо закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Ви найкращі. Не забувайте підтримати відео лайком і підпискою, щоб не пропустити нові огляди. Побачимось зовсім скоро, бережіть себе і до нових зустрічей.